Ukrainian Fashion Week, Ukrainian Fashion Week. Що це значить? Тиждень української моди.
To the night time, she's burning. Never knew which way she was turning.
Цього року, як не дивно, червону стрічку через усі покази проходить патріотичний лейтмотив. Сукні з картинами Тараса Шевченка від Зінаїди Ліхачової, одяг з національною символікою від Ксенії Шнайдер та Лілі Пустовіт, сумочки з державним гербом від Деріат Мелані. Та повірте, це далеко не весь перелік того, чим дивували українські дизайнери на 35-му Ukrainian Fashion Week.
Come a little closer. I know what you need now. Oh, I'll make you, and then I'll show you how. 'Cause baby, you and me, we are on our feet, no defeat. Smiling faces.
Скажіть, будь ласка, чи вплинули сучасні події на Сході на проведення та організацію Ukrainian Fashion Week?
Ну, безумовно, вплинули. Ми живемо в цій країні, ми працюємо в цій країні, ми такі самі українці. І, звичайно, нам було складно готуватися і складно емоційно, в першу чергу, тому що ми постійно дивимося телевізор, ми слідкуємо за тим, що відбувається. І те, що ми могли зробити, це в першу чергу зробити тиждень моди, тому що це додає оптимізму людям в цій країні, це додає можливість вижити і працювати ну, величезній галузі тисячам людей, які працюють, які виробляють одяг. І це дає можливість ще раз сказати світові, що Україна є, що вона існує, що вона живе і вірить в хороше майбутнє.
I saw her there in the red, in a leather jacket, a killer babe.
Каблук отпал.
I told her so, said, don't you know, we're the same. I'm a killer babe. With 4-inch heels, airbrush nails, at the club, a killer babe. Back and forth on the stage.
Подіумні речі показують нам колекції весна-літо 2015 року. Вони дуже оптимістичні, вони нас надихають і вони говорять нам, що дизайнери сподіваються, що весна-літо 2015 буде мирною.
Скажіть, будь ласка, що було родзинкою цього тижня, на вашу думку?
Я думаю, що найцікавішим і найважливішим було те, що ми створили багато art-fashion платформ, які дозволили представити дизайнерам свої колекції не в традиційному форматі шоу, не в традиційному форматі показів, а в форматі альтернативному, я би так його назвала.